Вчора це позиція, сьогодні це свято. Я зараз уже цю енергію дитячу отримую, я неначе, не знаю, побула в раю.
Ось так учні однієї зі шкіл Дніпра зустрічають свою колишню вчительку географії. Тут вона пропрацювала тридцять років. Нині Світлана – технікиня безпілотного комплексу двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Доброволиця мобілізувалася до Зе Ес У понад півтора роки тому.
Про те, що я мобілізуюся, знали тільки члени адміністрації. Я віддала повістку, провела свій останній урок, заповнила всі журнали, а на завтра була в Т Ц К.
Напрям служби, каже, обрала не випадково. Знання географії у війську неабияк знадобилося.
Це ж карта, це картографія, взагалі географія, знаття метеорології, бо я технік і для мене всі ці знання дуже важливі.
Сьогодні ж Світлана приїхала до учнів, яких ще два роки тому була класною керівницею. Вирішила зробити сюрприз якраз на останній дзвоник.
У мене зараз все всередині як дзвіночок дзвенить. Я далі буду спілкуватися з дітками, я думаю, вони ще більше мені дадуть своєї енергії, яку я завтра передам своїм побратимам.
Далі за планом класна година з дітьми. Світлана ділиться історіями з фронту та дає власні настанови.
Я дуже надіюся на щасливу старість, що будете працювати, економіку країни піднімете, відвоюєте все.
Єлизавета – учениця десятого класу. Каже, завжди пам'ятає уроки географії у Світлани.
Перші емоції – це були сльози, здивування. І дуже приємно, тому що дійсно це вчитель, якого ми дуже любили. Вона цікаво викладала, вона старалася для нас.
Дуже бурні емоції були, все в голові змішалося та хотілося її пошвидше обійняти. Я нею дуже сильно пишаюся. Це, так сказати, мій наставник.
Найголовнішою мрією зараз Світлана називає перемогу України.
Вислів «Україна понад усе» для мене не просто слова. Тобто я сильно замотивована, я розумію, що на карту поставлена не просто територіальна цілісність, а наше виживання.
Додає, після перемоги України, скоріш за все, повернеться до викладання в рідній школі.
Ну, принаймні матеріал для уроків я збираю.
Роман Михальчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.